Розпочинаємо викупку в саджанці ведмежого горіха однорічки та двохрічки. По наших підрахунках практично саджанців <clears throat> на продажу вже не буде. Формуємо ті замовлення, які попередньо бронювали, а в подальшому приймати замовлення на медвежі поки що не будемо, тому що для своїх потреб ще бракує. І тому хіба покажу, який результат ми отримали за рік та за 2 роки вирощування. Ось так, друзі, розпочали викупку. Для прикладу, двохрічка, ось така коренева, висотою від 60 см і вище. Ось цей пластиковий бокс має 60 см, бачите, має чуть-чуть більше. Є чуть тонші, є чуть грубші, але досить, досить такі непогані. Також однорічка, в середньому від 30 см і вище зараз купаємо на таке замовлення. В районі 50-60 см. Ось така коренева. Ось така однорічка. Ось такі саджанці ведмежого.